У перший день вакцинації тварин спеціальний намет ветеринари розташували на вулиці князя Романа. Він працюватиме тут з п'ятнадцятої до двадцятої години. Перший відвідувач – пані Світлана разом зі своєю улюбленицею Тасею. Каже, приходять на такі щеплення щороку.
Вона зі мною майже постійно. То я її на дачу забираю, вона, вона постійно зі мною, постійно давай їй вулицю, все. Тепер, кажу, вона видно, що собачка гуляє, то кажу, заперті. Я не люблю так, щоб собака цілий день була в хаті закрита. Вона теж хоче волі, так як і людина.
Собаці роблять укол під шкіру. Вона стійко його переносить. Лікарі кажуть, вакцина не болюча, хороша, перевірена.
Вакцина безкоштовна. Е, Щеплення проводимо як домашніх, так і бродячих тварин. Всіх власники підводять, ми робимо щеплення проти сказу вакциною Рабістар.
Ветеринари кажуть, роблять такі безкоштовні щеплення вже не перший рік. За вказівкою міського голови розробляють спеціальні графіки і протягом декількох тижнів охоплюють вакцинацію практично усе місто. Власники тварин про такі заходи знають і вже завчасно приводять своїх собак та котів до намету.
Добрий день, а ви на щеплення прийшли, да?
Да, на щеплення.
А ви кожен раз робите щеплення?
Да, да, це наш доктор Володимир Ігорович. Він веде нашу собаку, ну якби щенячого віку, щоб він просто не хворів сказом.
Лікарі кажуть, сказ – то страшна хвороба. Останній випадок у Рівному був зафіксований у новорічну ніч.
Лисиця забігла в двір, покосала німецьку вівчарку і першого числа, одним словом, тридцять першого грудня вона загинула. Робили ампутацію голови, здали в лабораторію, було підтвердження, що сказ. Потім робили відлов тих лисиць, відстріл, проводили комплекс лікувально-профілактичних заходів.
Сказ – смертельна хвороба, і людині лише після контакту із скаженою твариною роблять уколи протягом року. Тому лікарі радять завчасно потурбуватися про безпеку своїх домашніх улюбленців а за можливості перевести до пункту вакцинації і дворових тварин. Адже робитимуть безкоштовні щеплення у Рівному ще протягом двох тижнів. Наталка Пастухова, Артем Лаговський. Новини Рівного.